Інформаційні підсумки п'ятниці 31 жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Герої на щиті. Містяни попрощалися із полеглими на війні Артемом Молдованом та Миколою Борисовим. Від ідеї до успішної справи. Всьоме у Хмельницькому влаштували бізнес-інтенсив, цього разу для підприємиць. Їхнє покликання – дбати про інших. Працівники соціальної сфери приймають вітання із професійним святом. У Хмельницькому попрощалися із героєм Артемом Молдованом. До війська чоловіка мобілізували навесні 2024 року. Служив захисник у лавах 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув на Сумщині 25 жовтня. Артему Молдовану назавжди 27 років. Поховали героя на Алеї Слави.
Він другом моїм був, кращим ще зі школи. Вчились разом в колегіумі 16-му, в паралельних класах. Завжди і після випуску, і з того часу близько спілкувалися, постійно тримали зв'язок. Він працював в IT-сфері програмістом, в Львівській політехніці навчався після випуску. Він був дуже компанійська, добра людина. В нього була дуже хороша якість, він завжди був дуже товариський, навколо себе міг збирати дуже багато хороших людей. Це те, за що його всі дуже сильно любили і цінували. Завжди готовий був у будь-який момент на допомогу прийти, якщо це було потрібно. Дружини, дітей немає, мама і сестра з найближчої родини.
В останню земну дорогу сьогодні провели і героя-добровольця Миколу Борисова. Він з 2023 року служив у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Загинув торік, 16 червня, на Покровському напрямку. Миколі Борисову навіки 41. Прах героя поховали в Колумбарії на Алеї Слави.
Борисов Микола Вікторович, він народився у морському місті Бердянськ. Це його батьківщина. А сюди привела його доля, кохання. Тут народилися його, він дружився, тут народилися його двоє синочків, Коля і Олексій. Тут він працював у приватній фірмі, працював столяром. І в 23-му році добровільно пішов захищати Україну. То, можливо, перше було те, що Бердянськ окупований.
А це його рідне місто, де він прожив повних 18 років. Я думаю, що це перше, що його спонукало. Друге, у нього два сини, має бути прикладом. Я думаю, що це такі дві поважних причини, які спонукали його піти добровольцем. 16 червня 2024 року він пішов на завдання з групою своїх хлопців і не повернувся. І через 3 дні родину сповістили, що він зник безвісті. І довго, територія під Покровськом, село Уманське, територія була окупована довгий час, а оце з останніми поверненнями повертали наших бійців, останки ідентифікували, чекали 1,5 року. Ми так, на сьогодні маємо змогу попрощатися, і вже буде місце, куди прийти, запалити свічку, поставити квіти, і зрештою молебень замовити. Є батько, є мама, є брат, є дружина, є двоє синів.
Понад півсотні учасниць об'єднав одноденний інтенсив у Хмельницькому. Це вже сьомий захід з початку року для початківиць і тих, хто прагне розвивати бізнес. Організували тренінг фахівці управління економіки у співпраці з громадською організацією «Жіночий хаб». Як започаткувати і вести бізнес під час війни – від реєстрації до грантових можливостей, розповідали впродовж дня. Ірина Аріон детальніше.
Олена приїхала до Хмельницького 2,5 роки тому із Запорізької області. Зараз її дім в окупації. Тому на новому місці працює і шукає шляхи розвитку. Вона одна з півсотні учасниць одноденного інтенсиву, які організували в бізнес-холі Проскурів.
Я продовжую викладацьку діяльність, я вчитель, у нас школа працює дистанційно, я волонтерю як психолог, бо в мене є освіта психологічна, я здобуваю зараз другу освіту психологічну. Я хочу започаткувати свій бізнес, відкрити таку свою консультаційну студію, можливо, тому що я розумію, що психологія дуже важлива, і от хочу в цьому галузі далі розвиватися і працювати.
Пані Ольга прийшла на інтенсив з донькою Дариною. Каже, нові знання допоможуть їхньому творчому тандему.
Вона починає працювати тату-майстром, а я займаюся творчістю. В мене такий творчий, я не скажу, що бізнес, але це хобі.
яке я, можливо, перетворю в дійсно гарний бізнес.
Одноденний інтенсив, сьомий з початку року, організували Хмельницька міська рада, управління економіки та жіночий хаб. Як започаткувати і вести бізнес під час війни, від реєстрації до грантових можливостей. Про ключові моменти нині під час заходу.
В умовах сьогодення. Тобто ми будемо давати актуальну інформацію, на що слід звернути увагу, які податки слід платити, як часто, якими онлайн-сервісами користуватися. Тобто в нас тут буде мінімум теорії, а тільки такі практичні кейси. Загалом у нас такий тренінг складає 4 дні. А сьогодні ми хочемо надихнути жінок і у співпраці з обласною бібліотекою молодіжною жінки зможуть на цілий день залишити дитину. Там працюють дві професійні няні.
У більшості професій жінки отримують на 18% меншу зарплатню, аніж чоловіки. Найбільш залучені жінки у сфері освіти, здоров'я та соціальної допомоги.
Жінки, які, можливо, раніше боялися, сумнівалися, зараз, коли є така насправді великі можливості отримати грант, пільгові кредити, підтримку від держави, від міжнародних донорів, вони розуміють, що зараз час і треба цим користуватися. Дуже важливо не просто зареєструватися, а працювати успішно, працювати з отриманням прибутку, адже це і робочі місця, це і сплати податків в бюджет.
Український бізнес і Хмельницький, зокрема, унікальний. І розвиток жіночого підприємництва важливий не тільки для економіки країни, але й для розвитку міста.
Ми 8 інтенсивів плануємо провести і наступного року для того, щоб, скажімо так, ну, ділитися знаннями, давати нові знання, запрошувати тих людей, які є тренерами і є діючими бізнесменами, і можуть знову ж таки ділитися своїм досвідом, знаннями. Тому робимо все, аби хмельницьке підприємництво функціонувало, розвивалося.
Загалом уже понад 400 людей стали учасниками таких заходів. В грудні в Хмельницькому планують організувати іще один інтенсив для майбутніх підприємців і тих, хто прагне розвивати власну справу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Розповісти більше про жінок, що змінюють громаду, а відтак країну на краще, вкотре звернути увагу на питання гендерної рівності та боротьби зі стереотипами у сфері оборони, презентувати реалізовані проєкти та напрацювати нові. Такі ключові завдання комунікаційної кампанії 1325 «Зміцнює країну», що фінішувала на Хмельниччині та була спрямована на локалізацію національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Напрацювання кампанії обговорили під час круглого столу. Більше подробиць у сюжеті. Інформаційні матеріали про жінок, що є членкинями коаліції «Хмельниччина 1325» та про реалізовані у рамках діяльності проєкти Конкурс есе серед студентів та студенток, просвітницькі зустрічі та обговорення важливих для громад питань та ініціатив. На Хмельниччині фінішувала комунікаційна кампанія «1325 зміцнює країну», спрямована на локалізацію національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
Чому важлива локалізація цієї резолюції? Тому що вона стосується питань безпеки, які є надзвичайно актуальними сьогодні в Україні.
Підсумковий круглий стіл згуртував членкинь коаліції «Хмельниччина 1325» з різних куточків області. Утворена у 2018-му. Наразі вона об'єднує представниць понад 30 громадських організацій, також інституцій державного та безпекового сектору. Така синергія дає можливість реалізувати різноманітні проєкти та ініціативи, зокрема спрямовані на безпекові заходи, протидію насильству, гендерним стереотипам та посиленню ролі жінок у прийнятті рішень.
Однозначно такі кампанії потрібні, бо вони багато що змінюють. Вони роблять жінок більш помітними у сфері, такі, зокрема, як сфера безпеки і оборони, тому що завжди ця сфера вважалась прерогативою чоловіків, і попри те, що жінки там є, їх немало, їх візуально майже ніхто ніколи не бачив, бо вони були десь на других ролях, десь навіть якщо вони займали керівні посади, вони все одно не були так проявлені, як мають можливість зараз.
Ми сьогодні піднімаємо питання гендерно зумовленого насильства, підтримки жінок, зокрема жінок і чоловіків, дітей, які постраждали від різних видів насильства, що ми сьогодні створюємо готові продукти, що ми сьогодні своєю діяльністю підсилюємо нашу громаду і підтримуємо тих, кому ця допомога конче необхідна.
Найближчим часом ще заплановано презентацію фотовиставки «Жінки, що наближають перемогу». Це крапка комунікаційної кампанії. Попри її фініш, щоденна робота коаліції «Хмельниччина 1325» триває.
Ми будемо продовжувати лобіювати питання виконання резолюції Ради безпеки ООН, зокрема у нас в області. У нас є план заходів на виконання резолюції Ради безпеки ООН, але все ж таки хотілося більш активізувати цю роботу і дуже би хотілося, щоб були закладені саме з боку місцевої влади кошти на виконання цієї резолюції.
Тетяна Гуща, Марія Шевчук. Новини міста. У відділенні медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні наразі перебувають близько 40 пацієнтів. Це люди, які отримують комплексну допомогу, спрямовану на відновлення фізичних, психічних і соціальних функцій, зокрема після інсульту. Розташоване відділення у мікрорайоні Ружична на вулиці Житецького, 22. Нині там відбувся День відкритих дверей. Влаштували захід у межах тижня боротьби з інсультом. Під час екскурсії медики розповідали відвідувачам, як розпізнати симптоми захворювання, попередити його і куди звертатися за допомогою.
Там побувала і наша Ірина Кондратюк.
Заново вчиться говорити та рухатись. Тетяна Загора разом із донькою, яка пережила інсульт, понад тиждень перебувають у відділенні медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні.
Логопед займається нею, реабілітолог займається, в спортзалі займаються нею. Ну, трошки тяжкувато, але стараємося. Стараємося, щоб було все добре, щоб вона поправилась. Погано трохи сидить, втомлюється, але працюють, працюють, надіємося, що все буде добре.
Наразі у відділенні перебувають близько 40 пацієнтів. Тут вони отримують комплексну допомогу від фізичної терапії до психологічної підтримки.
У нас потужна мультидисциплінарна команда, в склад якої входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, медсестри, молодші медсестри, фізичні терапевти, їх асистенти, ерготерапевти та їх асистенти, терапевт мови і мовлення і психолог.
Сьогодні у відділенні влаштували день відкритих дверей. Під час екскурсії медики розповідали та показували відвідувачам, як саме проходить відновлення пацієнтів, зокрема після інсульту.
Це причина номер 2, причина смертності від інсульту. І ті, які вижили після інсульту, то 50-40% з них потребує допомоги інших, тобто залучення працездатних людей або якоїсь соціальної допомоги.
Наприклад, для відновлення рухових функцій тут працює декілька залів фізичної терапії, у яких розміщені сучасні тренажери. А за допомогою спеціального обладнання на ерготерапевтичній кухні пацієнти заново навчаються самообслуговуванню, наприклад, куховарять.
Звичайні цвяхи, і людина вже може почистити овочі.
Влаштували захід у межах тижня боротьби з інсультом.
Ми хочемо донести до громади, що інсульт – це захворювання, яке може статися у будь-кого з вашої родини. Ви маєте знати, що робити, як тільки ви бачите перші симптоми захворювання при перекосі обличчя, двоїнні, чи то в головокружінні, чи то слабкості в кінцівці, ви маєте викликати 103. Якщо вже так сталося, що відбувся інсульт, це не вирок. Є потужна реабілітаційна команда в відділенні медичної реабілітації, яка професійно надає допомогу.
Розташоване відділення за адресою вулиця Житецького, 22. Сюди пацієнтів переводять як з міської лікарні, так і за направленням від сімейного лікаря. Процес реабілітації триває від 2 тижнів і довше. Усі послуги безкоштовні. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Працівники соціальної сфери приймають вітання. Найближчої неділі, 2 листопада, вони відзначатимуть професійне свято. Наразі у Хмельницькій громаді діє 8 соціальних закладів. Вони опікуються різними категоріями населення – від дітей з інвалідністю до ветеранів російсько-української війни. Загалом у цій сфері працює 500 осіб. Більше розповість Вікторія Паламар.
Центр запобігання та протидії домашньому насильству – наймолодший соціальний заклад Хмельницької громади. Він був створений минулого року. Колектив налічує 17 працівників, а напрямків роботи постійно більшає.
Насправді ми допомагаємо постраждалим особам від насильства, від домашнього, від гендерно зумовленого. Проводимо різні інформаційні кампанії, що стосуються, наприклад, булінгу в школах, в закладах освіти, в закладах медицини. Насправді напрямок він досить важливий, складний, але ми намагаємося з великим добрим та щирим серцем допомогти всім, хто цього потребує.
Люди з великим серцем, так говорить про своїх колег Антоніна Корчинська. Вона очолює Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Родинний затишок». Заклад був створений 2004 року.
На протязі всього періоду вже 250 осіб пройшли курс реабілітації. Це є дуже почесна робота, адже коли ти допомагаєш скривдженим долею людям і бачиш великий результат, це є дуже велике таке натхнення. Хочеться працювати, творити. У нас працюють фахівці з таким великим серцем. Просто пересічна людина не зможе працювати.
На території Хмельницької громади наразі діє 8 соціальних закладів. Вони опікуються дітьми з інвалідністю, людьми, що втратили дах над головою, тими, хто опинився в складних життєвих обставинах. Має найбільше підопічних і надає найбільше послуг міський терцентр соціального обслуговування. Колектив терцентру – це майже 150 фахівців.
Денний догляд, догляд вдома, натуральну допомогу, обслуговує людей похилого віку, людей з інвалідністю, як в місті Хмельницькому, так і в 24 селах громади. 27 тисяч отримують продуктові набори, 1300 отримують послугу догляду вдома, де їх обслуговують соціальні робітники. І також десь приблизно 700 людей це отримують послугу натуральної допомоги.
З початком повномасштабної війни соціальна сфера має більше роботи і запроваджує нові послуги. Приміром, рекреаційний центр «Берег надії», створений ще у 2008 році, нині акцентується насамперед на реабілітації військових та їхніх сімей.
В цьому напрямку працюємо вже майже півтора року більше, і якби є певні результати. Більше 1200 людей у нас було на форматі реабілітації і декомпресії, тому що зі всіма частинами, які у нас є в місті, підписані меморандуми, ми працюємо в форматі декомпресії, це тобто в той варіанті того, коли хлопці повертаються у відпустку, Декілька днів потрібно для того, щоб вони перейшли з військового життя хоча б в певне мирне русло, яке у нас тут є, хоча якщо можна його назвати мирним.
Напередодні професійного свята працівників соціальної сфери запросили на урочисте зібрання. 45 представників галузі отримали відзнаки, подякували за співпрацю і благодійним фондам та громадським організаціям.
Найбільше ми співпрацюємо на сьогодні з Карітасом, з Хесед-Бештом, з Червоним Хрестом нашим регіональним, з низкою інших благодійних фондів. Надзвичайно відповідальний час сьогодні для всіх працівників соціальної сфери. Якщо раніше доводилось працювати фактично там, да, малозабезпечені або окремі інші категорії, то тепер пріоритет для нас – це родини загиблих, родини полонених, родини безвісти зниклих, це ветерани, це поранені військові, діючі військові. Ну і мова тут, я думаю, що всі прекрасно розуміють, іде на тисячі, тисячі, тисячі.
Загалом в управлінні праці та соціального захисту населення та у 8 соціальних закладах Хмельницької громади нині працює майже 500 осіб. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!